Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо запіканку з куркою та картоплею. У миску я розбиваю шість сирих яєць. Яйця, звісно, ми посолимо. Трошечки додам перчику. Третя частина десь чайна ложечка перчику. І це все перемішати. Так, до цього пиріг запіканка, як я його називаю, пиріг запіканка, м'ясо можна любе. Можна м'ясо сире, можна м'ясо відварене, що свинина, що курятина, що телятина. Можна навіть взяти, якщо немає м'яса, наприклад, там чи стегна курячі, чи куряча гомілка, чи, чи куряча грудка, філе куряче. Можна замінити навіть, вдруг хочеться такої запіканочки, то навіть звичайною шинкою. Е, сюди у яйця я додаю, я почала цей пиріг робити перше із заливки, сто грам кефір, який можна замінити звичайною сметаною. Це десь приблизно дві столові ложки. Якщо сметана, а у мене просто кефір є, то я й наливаю кефір сюди до яйця. А ви ще зайдіть на YouTube, подивіться, які вийшли смачні кабрізолі. О, дівчата, це я обіцяю, що вам подобається. Такі люди отзиви гарні пишуть за ці кабрізолі. Це все перемішую. І сюди ще дві столові ложки борошна. Отак. Тако зверху раз. Духовочка у мене вже розігрівається, поки я з вами говорю. сто вісімдесят градусів, верх-низ. Так, пів чайної ложечки розпушувача. Пів чайної достатньо. І цю всю суміш я перемішую. Все, оце поки що відставляємо в сторону. Воно поки що нам не треба. Відварене, сире, любе м'яско. Ріжете кубиком. М'ясо, звичайно, посолити. То, що ви будете кидати, бо якщо це шинка, то солити не треба. Так, поперчити. Третя частина десь також чайної ложечки кину. От. І сюди бажано сюди видавити часничку, хоча, хоча можна замінити його і сухим. Ну, я зубочок такий гарний видавлю, одного достатньо буде. Грамовки немає, я вам кажу приблизно. М'ясо, якщо куряче м'ясо, то приблизно дві курячі гарні грудки. Або штуки чотири стегенець порізати просто кубиком. Перемішуємо оце в цю заливочку. Коли я перемішала оце м'ясо, відправляю сюди.
Сир, це за бажанням, і так само за бажанням, скільки хочете, можна п'ятдесят кинуть грам потертого сиру, можна кинуть сто грам потертого сиру. Так, перемішуємо, це ще не все. Сюди я ще хочу додати картоплю. Картоплю можна варену, картоплю можна жарену, картоплю можна сиру. От чим мені це блюдо нравиться. Сюди можна додавати, що хочеш, і от скільки хочеш оце в цю заливочку. Ну, у мене дуже мілка картопля, хоч вона й молода, але вона міленька, то я потру її, отакі маленькі у мене вони, то чотири. Оце все перемішуємо. І останнє, що би я сюди ще кинула, це зелені. І зелені я би ще сюди додала. Дивіться, от у мене є і кріп, і петрушка. Я всього потрошки зараз тако кину. Дівчатка, нарізаю я зараз кріп, петрушку і візьму ще таких от, ну там пару цибулин зелененьких також наріжу. І це все зараз уже викидаю. Ще раз кажу, духовочка у мене вже гріється. Це, бачите, всі інгредієнти такі, що смачні. Тепер я це все перемішую, щоб ви бачили, яке воно по густоті. Тефалівська у мене формочка. Тепер я її змащую олійкою трошки. Все. Якщо ви не уверені в своїй формі, стеліть обов'язково пергамент. Оце все прямо таку форму виливаю. Ой, дівчата, забула сметани кинути. От йо-моє, зараз кину наверх, перемішаю. Дівчата, не забувайте за YouTube, серйозно, YouTube канал Олена Томашевська, Кабрізолі. Ну така смакота, я вам це кажу чесно. Два. Все. Зараз тако все разом перемішаю, нічого страшного. Ой, як часник пахне. Тепер, хто хоче, зверху можете посипати кунжутом. Це правда, буде і гарно, і смачно. Хто хоче сімена чіа, е, можна червоною паприкою, також буде красиво, просто посипати зверху красиво. Хто що хоче, за бажанням. Ну, в общем, отак виглядає, сто вісімдесят градусів. Ставимо в духовочку. Духовка вверх і низ включена у мене, без конвекції. Якщо картопля сира, рівно годину. Якщо картопля сиру трете на тертушку. Якщо картоплю трете варену, не менше сорока п'яти хвилин все одно запікаємо. Наш пиріг пробув в духовці рівно годину, він уже спікся. Тепер гарно йому даємо охолонути. А зараз подивимося наш пиріг у розрізі. Ось дивіться, яка красота вийшла, дуже гарно пахне. Ой, смакота. І саме головне, що він дуже-дуже смачний. Дівчатка, пробуйте ще, і хлопчики, такий варіант пирога чи запіканочки. Смакуйте на здоров'я!